І знову про капусту броколі. Як би її не їли, хто б її не гриз, та вона все ж знов нарощує свої плоди. Яка ще капуста так робить? Ось маємо вже другу зрізку. Білокрилки тьма. Ось бачите, тут було відрізано. І гусенька сидить, але вона продовжує нарощувати далі. Ці суцвіття, дивіться, які білокрилки не боїться, з нею бореться сама. І тут було вже відрізано серединка, а вона знову і знову нарощує. Ось. Ось. А ось які гарні суцвіття. Тут теж було зрізано. Бачите? Ось яка. І ще одна. Ось яка. Куди ти падаєш? І ось була зрізана. А ще скільки наростила. Вигідна капуста. Посадив раз, а їсиш до морозу. І то майже вся вже була зрізана, а білокрилка її їсть. А вона росте, їй байдуже. Гарно. Є така, що ще й не зрізалась, звісно, але в більшості вже була зрізана. А все ж наростила. Ось що маємо. Ну, цей кущ ще не різали. Взагалі. Цей кущ ще не зрізали. Білокрилка. Капуста бореться сама із цією білокрилкою. Ось клас який. А тут уже зрізали. Дивіться, пеньочок є. А вона росте. Білокрилка хоч гризе. І тут, і тут. Ще скільки ось зрізали. А вона наросла. Ось. Ось. Такий маємо урожай. Другий.